Як ми говоримо правду іншим людям? Харі Крішна, дорогі віддані. В цьому відео ми поговоримо про правду. <laughs> От правда, вона є правда. От, є єдиний момент такий, можливо, не дуже приємний, тому що, от, особливо, якщо є якась людина, і нам хочеться до неї донести правду, і ми вже як донесемо ту правду до тої людини, так, ух, прямо. Ну, щоб як доносити правду, так уже доносити, так, щоб уже дійшло до тої людини, що це все ж таки правда. От. Ну, в дійсності, правда, вона є правда, от, і важливо те, щоб до людини донести правду, але є такий момент. Справа в тому, що дуже часто, доносячи цю правду до інших людей, ми замість того, щоб принести якусь користь для людини та в дійсності донести до неї правду, от, ми її ображаємо, от, і це вже неправда, це ніякої користі в цьому немає, ми робимо тільки біду, от, в першу чергу для людини. Ну, от, ну і, напевно, не знаю, в першу, в першішу чергу це для нас, тому що образа людей – це взагалом не дуже добре, а ще якщо це віддані, то це ще гірше. От, тому дуже важливо, от, будь ласка, якщо ви хочете говорити правду, то якось старатися це робити все ж таки м'яко. От, тому що, на жаль, на цій платформі це є дуже часто фундамент іменно для дуже нехороших речей, от, з якого виникають потім різні всякі проблеми. Тому, будь ласка, будьте з цим дуже обережні.